Друзі, зробимо більш детальний огляд трактора КАТА 454 на 45 кінських сил. Будуть у нас плюси тільки по ній. Чому? Тому що, по-перше, дуже доступна ціна. Він конкурує з 50-ками, які пропонують нам зараз ринок. Ви бачили в такому сегменті. 12 тисяч доларів він коштує. Яка перевага даної 45-ки? Він повністю базується на 50-сильній ходовці. Тобто такий же трактор 50-ка чи подібні трактори «Кентаври», «Скаути», там ще лінійка, не буду називати вже конкуруючі фірми, але в ньому це все є. Резина у нас 12,4 на 28, задня, передня 20 резина, міст передній отакий от 50-очний, тобто в нього балка повністю, оця редукторна балка 50-очна, балансіри, компресор є, ресівер є, 495 двигун. Фільтр, повітряний фільтр високий, винесений до гори вище кабіни.